Крим, добрий раночок, так би мовити, чи вже день. вісімсот десята бригада вся в укриття, жартують в партизанському руху АТЕШ, мінус второй етаж. Повідомляють вони про те, що, зокрема, наші партизани з партизанського руху АТЕШ, які відстежують, до речі, місця базування російської ворожої окупаційної техніки на території тимчасово окупованого Криму, а також розселення окупантів, російських армійців, яким там не місце, не місце було, починаючи з року дві тисячі чотирнадцятого, з моменту незаконної анексії українського Криму. Чути роботу П В О, повідомляють партизан, партизанському руху Русі, АТЕШ також на початку цієї години на території тимчасово окупованого росіянами Криму була оголошена ракетна небезпека. Тривожна, там тривожаться вони, тривожно попереджали, що ракетна небезпека. Кримський міст одразу перекрили, усвідомлюючи, що він неминуча ціль наших збройних сил, якщо туди щось летить, а воно летить і буде летіти. Так що вони одразу перекрили Керченське міст. Російські джерела почали повідомляти про рух ракет у бік Севастополя, Євпаторії та Керчі. Ось так одразу Крим ракетна опасність, тривожилися російські пабліки. І говорять про те, що дим в районі Керченського проливу – це, звісно ж, що? Що маскировка. Ну, в них же ж інакше нічого не буває. То стовпи диму, то все маскування. Використання спецзасобів маскування, кажуть вони, то димова завіса від радарного, візуального і термонаведення. Просто все згадали. Запах неприємний, кажуть, але шкоди не приносить. Це від росіян запах завжди неприємний, ще й шкоду приносить. Але їм навіть якщо не неприємний запах, не допоможе. Ця димова завіса, коли там буде летіти те, що треба, і дістає до законних воєнних цілей ворога. Я нагадаю, що за час більше десяти років своєї незаконної анексії нашого Криму росіяни збудували, роззосередили, модернізували, а дещо й знищили більше двохсот тридцяти двох воєнних об'єктів. Деякі аналітики говорять і про цифру в триста. Але всі ми знаємо, в розпорядженні Радіо Свобода є і не лише кількість цих воєнних об'єктів, а й мапи відповідні. По них відпрацьовуємо. Все раз зараз видно з супутників. Тож не дарма партизанський рух АТЕШ радить вісімсот десятій бригаді заховатися. Та і це ще не все, тому що виводять росіяни в паніці з-під удару свою авіацію, коли зрозуміли, що є загроза ракетного удару по тимчасово окупованому Криму. Станом на зараз над акваторією Азовського моря п'ять ворожих бортів, над акваторією Чорного моря чотири ворожі борти. Ну і повідомляють, що і в тимчасово окупованому Бердянську якось неспокійно. Про це говорить місцева влада офіційна, зокрема, що є ось такі стовби диму, прильоти, бачите, чорний дим. Ну це не димова завіса, вже точно ні, там немає в окупантів таких засобів маскування, тож вони все, все в Крим, все на скрепи Путіна. І про те, що це за вибухи, будемо, звісно, відстежувати вже наступної години. Зараз буде на кілька хвилин пауза, поки заходьте, донатьте, будь ласка, на збір, який триває від імені нашого каналу на бус «Форд Транзит» для Донецького прикордонного загону. Зараз бачите відповідний ку ар-код на своїх екранах.